Українська народна казка Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та верть, і півник голосисте горличко. Мишенята були тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? Питається півник. Не я, одразу одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок.